Миколаївські школярі знову об'єднуються на стадіоні, щоб довести – спорт – це не лише про боротьбу та перемоги, але й про єдність. шістнадцятого квітня в межах проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» у Миколаєві відбулись змагання з легкої атлетики. Близько тридцяти школярів змогли продемонструвати свою фізичну підготовку та позмагатися за першість. Як усе пройшло та що найбільше запам'яталося учасникам, дізнавалась Яна Циня.
Сміх, хвилювання і радість перемоги – усе це було на змаганнях «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Школярі Миколаївщини зібралися не лише щоб позмагатися, а й щоб відчути справжній командний дух. Підтримати учнів завітала начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко.
Пліч-о-пліч взагалі ініціатива Міністерства освіти проводиться другий рік підряд, але ми проводимо у себе в Миколаєві перший рік, тому що ми тільки цього навчального року вийшли в очний процес навчання і з задоволенням долучилися до цього масштабного заходу. Пліч-о-пліч проводиться з багатьох різних видів спорту, не лише як рухова активність. Наприклад, ми вчора проводили етап, міський етап пліч-о-пліч із шахів, ще й розумові види спорту.
У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» зареєстровано понад дев'ять тисяч сто вісімдесят шкіл України, які сформували тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять збірних команд для участі у змаганнях. За перемогу змагаються майже шістсот школярів, серед них і юні миколаївські спортсмени.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб провести змагання третього етапу Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-о-пліч» з легкої атлетики для здобувачів освіти п'ятих класів. На наше свято завітали три команди представників районів міста Миколаєва. Представники Центрального району Миколаївська гімназія дванадцять, представники Інгульського району Миколаївська гімназія п'ятдесят і представники Заводського району Миколаївський ліцей номер двадцять два. В кількості десять учасників в кожній команді.
Змагання з легкої атлетики проходять на базі однієї з миколаївських гімназій. Заклад із радістю вже не вперше приймає юних спортсменів, зазначає його директор Наталія Михайлівна.
Приймати дітей на подвір'ї закладу, це і на майданчику безпосередньо, це завжди для нас свято, і всі здобувачі освіти нашої гімназії переймаються і кажуть, що ми, хоча зараз перебуваємо на уроках, але будемо вболівати і підтримувати учнів Миколаєва.
Змагання об'єднують школярів і мотивують їх до активного способу життя. Переможці отримують нагороди, цінні призи та, найголовніше, купу позитивних вражень, додає Олена Алєксєєва.
Враження дуже позитивні, тому прує накал, діти розминаються, готуються, кожен прагне до перемоги. І я бажаю всім успіху, і хай переможе найсильніший.
Школярка Ліза вперше приймає участь в таких змаганнях, але попри хвилювання, дівчина налаштована рішуче.
Я займаюся легкою атлетикою, тому що це весело, Е, Мені, мені це легко і круто. Я хвилююся, але я думаю, що ми переможемо.
Метою проєкту «Пліч-о-пліч: Всеукраїнські шкільні ліги» є популяризація спорту, який позитивно впливає на здоров'я школярів, пояснює Ганна Личко та закликає молодь дбати про себе.
Шановні наші учні, шановні вихованці дитячих садочків, ми пам'ятаємо з вами про те, що наше здоров'я в наших руках. А одна із складових підтримання нашого здоров'я і формування – це насамперед рухова активність. Тому будьте активними.
Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги – це не просто змагання, а масштабний рух, що гуртує дітей по всій країні. Він вчить перемагати разом, в єдності один з одним, підтримувати команду і не здаватися. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.